У нашій рідній Україні і лунали вибухи у ній. Але вона міцна була і єдина. Вона не впала на коліна, хоч багатьох і втратила вона. То найдорожче, доньку й свого сина. Безжалісно в ті дні йшла війна, ще би чуть-чуть, і впала б наша ненька. Дорога країна. Але вона була міцна.
Іван Лютий не професіонал, проте, каже, творить від душі, почав римувати ще в школі.
Написати я написав, а прочитати то все, що я написав, читаю, а скласти і так то відчути, як я відчув, як я то писав, то на то треба час, на то треба підготуватися, так як поринути у то все.
А ще поет розповідає, що ця війна змусила його взяти перо до рук та ще активніше творити.
Буду старатися, щоб прийшла якомога скорше, щоб прийшов той день, день перемоги, а збірку допишу в той же день, в ту ніч, коли вона буде, коли ми її будемо святкувати. І радіти тому. За щасливе життя, за прекрасні квіти, щоб майбутнє було у наших дітей, щоб спокій був тихий у мирних людей. Та ми за справжнє добро у кожній країні і в кожній хатині, що є в Україні. А я, радіючи добру, приліг, і ніч прийшла. Вона з собою принесла велику біль.
На зустрічі також презентувала своє мистецтво нова коломийська формація «Коломийські квіри». Поки своїх пісень не виконували, бо готують їх до виходу в світ.
А залишився тільки цей альбом, а мрії розлетілися я. Мені б хотілося стати популярним вокалістом. Я про це мрію з 11 років. Я пишу пісні вже доволі давно. Мені б хотілося, щоб українська культура розвивалась. Мені б хотілося, щоб я розвивався як вокаліст.
Я хочу повністю вкладатися в гурт, все робити з гуртом, тому що я завжди мріяла бути в гурті, це, можна сказати, підтримувати зв'язок з людьми, це легше бути разом, ніж одній.
Координатор проєктів Народного дому Микола Яцурак вважає, що молодим талановитим людям треба допомагати.
Є багато талановитих людей у нас, молоді, і тішуся, що ми можемо бути для них майданчиком, таким стартовим майданчиком. Тому що дуже важливо молодій людині десь перший крок зробити, і важливо, щоб той перший крок був якийсь правильний, у добрий бік, з якоюсь підтримкою, щоб людина відчула свою потрібність, відчула, що він те, що вона робить, це добре робить, підтримати. Це дуже важливо. Ці перші рухи, вони лишаться з автором, з митцем назавжди.
А директорка Палацу культури запрошує всіх приходити і демонструвати своє мистецтво.
Наша площадка завжди відкрита для любих заходів, які лише фантазія може собі уявити. І також оцей Іван Лютий, що сьогодні давав презентацію своєї літератури, Це один із тих показників, що не будучи ще професійним письменником чи поетом, чи будь-яким професійним митцем, він має право на своє бачення, на своє мистецтво, на своє таке виявлення.
Так що на Коломиян у 2023 році чекатимуть зустрічі із молодими поетами, музикантами та художниками. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».